Роман Кашпур, який втратив ногу на війні, пробіг токійський марафон із персональним рекордом – сорок два кілометри за чотири з половиною години. Це третій марафон, у якому Роман взяв участь. На таких забігах він збирає кошти на протезування та реабілітацію важкопоранених українських бійців. З нами на зв'язку Роман Кашпур, який розповість про підготовку та результати токійського марафону. Вітаю вас!
Доброго дня.
На даний момент це ваш найкращий результат. Як довго готувалися до забігу і чи відчуваєте різницю з лондонським марафоном?
Е, Так, е, якщо сказати, від, відлиснути на самий початок всіх моїх марафонської кар'єри, так це е, того року, ось якраз двадцять третього квітня, вже буде рік, як був перший марафон, тобто весь рік до цього, весь минулий двадцять третій рік е, тренувався, бігав, встиг пробігти три е, повних марафони, це Лондон і двічі за сім днів два марафони в Америці, це марафон морської піхоти і е, в Вашингтоні, і п'ятого листопада Нью-Йоркський марафон. Тому, власне, все, що я робив того року, це набував досвіду, е, робив помилки, котрі потім з тренером Наталією Крушинською ми виправляли, і на тренуваннях це, власне, робили все, на, все можливе, щоб токійський марафон став саме ось цим, знаєте, це токійський марафон, це третій мій марафон з великої шістки, з топ шість світових. Тому, власне, він мав бути, знаєте, як таким е, вектором, екватором, який мав перевалити і показати, да, тобто все ми робимо правильно чи щось робимо неправильно. Ну і, власне, він показав досить добре, що робимо все правильно, прямо в правильному напрямку рухаємося, тому що результат покращив е, на одну годину три хвилини. Тобто це саме, саме кращий результат, який в мене був за чотири години п'ятдесят хвилин я пробіг. І, власне, по поверненню в Україну е, буду робити все можливе, щоб покращити результат, тому що я дійсно радий, що ми робимо все правильно з тренером і йдемо в тому напрямку, але я не, не дуже сильно задоволений результатом, бо я відчуваю, що можу краще. Принаймні на марафоні в Токіо це відчувалось. Я, ну, скажімо так, є деякі нюанси, про які поки що говорити не будемо, тому що на все свій час. Треба тренуватись, тренуватись, і воно обов'язково результат буде ще кращим.
Безперечно, і ви це вже вкотре доводите. Скажіть, будь ласка, де брали мотивацію і хто підтримував вас?
А, мотивація, знаєте, ще, ще в принципі, ну, я все життя в спорті. І якось здаватися, ну, на, на півдорозі чи навіть на початку ніколи, ну, не, не мав такої звички. Тому, власне, спорт був в моєму житті до поранення, та до війни, під час війни і після поранення спорт я не збирався покидати. Звичайно, е, над-, м-, мотивувало, власне, е, після, після поранення, да, от, е, в першу чергу собі потрібно доводити кожного дня, е, що зі мною все добре, протез це не обмеження, кінцівка, вона то, хоч і штучна, але вона вже своя рідна, і треба її, чим раніше ти це приймеш, тим швидше почнеться процес, процес реабілітації. От, е, тому е, все, все, в принципі, адаптація до, до протезу пройшла успішно, і зараз якби проблем взагалі немає. Е, звичайно, найкраща мотивація — це і підтримка, це дружина, дітки, да, які беруть, беруть так чи інакше, рано чи пізно, але будуть дивитися на мене, будуть брати приклад, будуть, якщо, знаєте, їм про це будуть розказувати, як уже про це розказують, то, то твій тато, то твій тато. Ну це, знаєте, багато можна чого говорити, важливо те, що діти бачать. О, тому, власне, намагаюся, сам тренуюся, їх якось залучаю. Ось старший син Іван вже пробіг два, мара-, два забіги по п'ять кілометрів. От, і я думаю, це далеко не, не, не завершиться його біг на цьому. Менший Саша три, але е, його найкращий темп, кілометраж вже був кілометр двісті, здається, він пробігав зараз. Тому, власне, моя родина – це моя мотивація. Ну і я намагаюся для них бути прикладом.
Найкращим прикладом. Ви вже сказали, що маєте цілі перевершити себе далі.
Так.
Скажіть, будь ласка, є якісь марафони, які ви хочете подолати?
Так, звичайно, я вже, як я повторюсь, велика шістка включає в себе лондонський, нью-йоркський, токійський марафони, це вже ті, що я пробіг, і є ще три. Берлін, Чикаго і Бостон. Тобто ще дві, два марафони є в Америці, один є в Європі. От, зараз по поверненню в Україну якраз будемо готуватися до того, щоб результати покращувати, і на одному з цих трьох марафонів, власне, я поки не можу анонсувати наступний, бо для мене зараз головне це відновлення і почати знову тренуватися, втягнутися в режим. Тому поки це хай залишиться за кулісами, але їх залишилось три – Берлін, Чикаго і Бостон.
Ви збираєте кошти для важкопоранених військових. Скільки вже вдалося зібрати?
А, на цьому, на, на марафон в Токіо, точніше на подію, да, в Токіо, а, планові збори були, там, здається, трішки більше трьохсот тисяч гривень потрібно було для а, Дениса, для операції. А, ну, ми зібрали більше, ми зібрали десь, десь близько півмільйона гривень. Ну, це якщо в гривні переводити з єн уже. О, тому ціль, ціль досягли і навіть трішечки з запасом. Тобто всі виручені кошти підуть на благодійний фонд «Громадянин» і звідти вже будуть розподілятися по заявкам, ті, які приходять на фонд і розбираються на реабілітацію, на протезування хлопців. О, тому, власне, знаєте, Бути, бути частиною корисної справи для мене великою честю, і, знаєте, це додає сили і мотивації, тому що, ну, точно не сидиш на місці і щось робиш, тобто бачиш від своєї роботи якусь користь. Це я зараз говорю не тільки за спорт, досягнення і так далі, а й допомога. Тому що моїм же ж посилом є мотивація важкопоранених, але тут ще є завдяки от благодійному фонду «Громадянин», знаєте, по-перше, це люди, які до, ну, дали мені цей квиток в світ, да, бо перший під їхньою егідою, під збором коштів бути членом цього фонду, я поїхав в Лондон, тепер був в Америку і зараз уже Токіо. От, тому, власне, не зупиняємося, мотивація не тільки е- словом, не тільки прикладом, а й конкретною справою – це збір коштів. Тому я всіма можливими і неможливими засобами і методами буду продовжувати це робити. Спочатку скільки є сил, скільки, а потім скільки потрібно буде. Тому, власне, не зупиняємося.
Ми вам дякуємо за мотивацію, за вашу роботу. Бажаємо вам успіху у наступних марафонах.
Щиро дякую вам величезне за ваш інформаційний фронт.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Роман Кашпур.